Е, Доброго дня! Е, Ми з компанії «Бачу Все» хочемо вам запропонувати нашу нову лінійку камер е, ду- з дуал підсвіткою. Е, Хочемо предложити вам хороші камери Imou. Вони дуже легко настраюються на телефонах. І вам не потрібен такий спеціаліст, як я, який бере дуже багато грошей, а можете самі купити камеру за дві з половиною тисячі гривень, налаштувати собі її, і вона вас буде класно показувати. Налаштовувати ми можемо, ось ми при вас приїхали, от такі маленькі класні роутери. Він стоїть всього-навсього вісімнадцять тисяч гривень. Е, Ruijie дуже хороша компанія, зараз дуже е, ви, як так сказати, виігрує бренди всі. Коротше, круче мікротика. Покупайте Ruijie, покупайте Dahua і купляйте все в нас в «Бачу Все». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Я хотів би розповісти більш детальніше про камери, які ми вам пропонуємо. Це камери мережеві, вони чотирьохмегапіксельні, двохмегапіксельні, є на ножки, є форм-фактор купольні, є камери з дуал підсвіткою, що дуже круто. Наприклад, камера вночі знімає в чорно-білому режимі, а коли підходить якийсь злодій, вона переключається в L E D режим і переключається в цвітну, в цвітний режим, знімає в кольоровому режимі. Тобто більше деталей можна отримати від, так сказати, злодія, який йде. Плюс у нас є камери Imou. Чим вони класні? Тим, що вони дуже зроблені для кінечного користувача. Тобто вам не потрібен спеціаліст, як я говорив перед цим, а просто ви собі скачали додаток, зареєструвалися в ньому, сканірували Q R-код, додали камеру і користуєтесь нею, і получаєте оцього удовольствия. А ще хочу запропонувати рекомендоване нами мережеве обладнання. У нас є Ruijie, Dahua, Anteniti. У нас є просто свічі, гігабітні свічі, PoE свічі, є дуже модні круті роутери по двадцять тисяч, є дешеві прості роутери по сімсот гривень, є Wi-Fi точки, якщо у вас там, наприклад, слабеньке покриття Wi-Fi, ви додаєте цю мережеву точку, вона там три з половиною тисячі гривень стоїть, і вона вам покриє там ще п'ятдесят сто квадратів в зависимості від там стін і всякого такого. Плюс у нас є ще е, репітери, які ви, наприклад, можете просто вставити його в розеточку, і він вам е, розширить е, Wi-Fi сигнал. Якщо, наприклад, на першому поверсі вас ловить, а на другому поверсі поганий зв'язок. Допомогою репітера ви зможете Wi-Fi мережу розширити. PoE свічі у нас даховські, понятно, це для камер, для живлення і ще якогось обладнання. І антеніті роутери чотири джі, в них вставляєте сім-карту, тобто якщо ви мешкаєте, наприклад, в якому-то селі Но у вас немає можливості підключити проводний інтернет, ви можете купити отакий роутер за дві тисячі сімсот, вставити в нього сімку. Причому сімку можете вставити, наприклад, клон своєї сім-карти, тобто ви поповняєте тільки собі рахунок і контролюєте, е, скільки там денег на счету. І у вас буде інтернет чотири джі. Буде роздавати Wi-Fi, можна підключитися кабелем, наприклад, там стаціонарний комп'ютер, или так же само камеру, наприклад, повісити там, де її немає. Е, Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки для того, щоб бути в курсі е, всіх новинок і цін. Всім гарного дня!